Річкові риби України. Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож під воду, щоб познайомитися з річковими рибами України. У наших річках мешкає безліч видів, і кожен з них має унікальні особливості. Деякі справжні хижаки, що полюють із блискавичною швидкістю, інші мирні мешканці, які постійно харчуються водоростями та дрібними істотами. А є й такі, що подорожують між морем і річками, долаючи величезні відстані. А ви коли-небудь ловили рибу? Яку саме? Напишіть в коментарях, цікаво дізнатися про ваш досвід. Далі ми дізнаємося, які бувають риби та що в них особливого. Всі річкові риби України поділяються на три основні групи. Хижі риби – справжні мисливці. Вони мають гострі зуби, відмінний зір і полюють на інших риб, комах, а іноді навіть на птахів. Їхня атака блискавична, і вони не дають жертві жодного шансу. Мирні риби – спокійні мешканці річок. Вони харчуються водоростями, дрібними безхребетними або планктоном. Деякі з них можуть жити десятки років і виростати до величезних розмірів. Прохідні риби – справжні мандрівники. Вони народжуються в річках, але частину життя проводять у морі, а потім повертаються назад для нересту. Деякі з них долають тисячі кілометрів, щоб відкласти ікру в місці свого народження. Тепер розглянемо кожну групу детальніше. Почнемо з хижаків. Хижі риби. Щука. Блискавичний хижак із довгим тілом та загостреними зубами. У щуки понад 700 гострих зубів, і вона легко перекушує волосінь рибалки. Вона може залишатися нерухомою в засідці годинами, а потім атакувати з неймовірною швидкістю. Щуки можуть їсти не лише рибу, а й жаб, водяних птахів і навіть маленьких ссавців.
Вони ростуть усе життя і можуть досягати 1,5 метра в довжину. Окунь – дрібний, але агресивний хижак із яскравими плавниками. Окуні нападають зграями, оточуючи жертву з усіх боків. Вони можуть змінювати колір залежно від глибини та освітлення. У окуня колючі спинні плавники, які захищають його від інших хижаків. Він дуже витривалий і може жити навіть у забрудненій воді. Судак – глибоководний мисливець із чудовим зором. Судак бачить у мутній воді завдяки спеціальним світлочутливим клітинам у сітківці. Він обирає тільки чисту воду, тому його наявність говорить про екологію річки. Судаки полюють уночі та використовують ефект раптовості, нападаючи зі швидкістю блискавки. Він може виростати до 1 метра та важити понад 10 кілограмів. Сом – це гігант, що ховається на дні та полює вночі. Це найбільша прісноводна риба України, яка може досягати 2,5 метра та важити понад 100 кілограмів. Сом полює на риб, птахів і навіть дрібних ссавців, що впали у воду. Він має чутливі вусики, які допомагають знаходити їжу навіть у повній темряві. Деякі соми можуть жити понад 50 років. Жерех – хижак, що атакує на поверхні води. Він розганяє дрібну рибу до берега і оглушує її ударами хвоста. Його атака створює справжній сплеск на воді, через що його ще називають рибою-бомбою. Жерех дуже обережний, тому його важко впіймати. Він може стрибати з води, переслідуючи жертву. А далі ми поговоримо про мирних риб, які є основною їжею для хижаків. Карась – риба-рекордсмен із виживання в екстремальних умовах. Карась може пережити замерзання водойми, зариваючись у мул і впадаючи в анабіоз. Він може виживати без кисню, використовуючи особливий процес отримання енергії.
Карась добре пристосовується до життя в забруднених водоймах і болотах. У деяких водоймах живуть лише самки карася. Вони можуть розмножуватися без самців. Лящ – це риба, яка живе зграями і обожнює тихі водойми. Лящ змінює колір тіла залежно від середовища. У чистій воді він сріблястий, а в мулі темніший. Вони можуть утворювати величезні зграї, що налічують сотні риб. Лящі живуть біля дна і харчуються дрібними безхребетними та водоростями. Лящ може важити до 6 кілограмів і жити понад 20 років. Короп – великий і розумний річковий мешканець. Короп вміє розрізняти кольори і навіть може запам'ятовувати небезпеку. Це одна з найсильніших риб, тому його складно витягнути на вудку. Коропи можуть підніматися над поверхнею води, вистрибуючи у повітря. Вони живуть дуже довго, до 50 років. Лин – майстер маскування серед водоростей. Лин може змінювати колір тіла залежно від середовища. Його шкіра виділяє особливий слиз, який захищає його від хвороб. Він любить спокійні водойми з великою кількістю рослинності. Лин росте повільно, але може досягати до 4 кілограмів ваги. Плітка – найпоширеніша риба в Україні. Плітка вміє плавати проти сильної течії, шукаючи місце для нересту. Вона живе у всіх водоймах України, від малих річок до великих озер. Плітка дуже витривала риба, яка може жити у воді з низьким рівнем кисню. Вона утворює великі зграї, щоб захищатися від хижаків. Далі поговоримо про унікальних риб-мандрівників, прохідних риб. Осетер – стародавня риба, що існувала ще за часів динозаврів. Осетер – одна з найдовговічніших риб, він може жити до 100 років. Це хрящова риба, у якої немає кісток. Її скелет складається з хрящів. Осетри можуть виростати до 5 метрів, а важити понад 300 кілограмів.
В Україні осетер зустрічається рідко і перебуває під охороною. Білуга – це найбільша річкова риба Європи. Білуга може досягати 6 метрів завдовжки і важити до 1 тонни. Це одна з найдовгоживучих риб. Вона може жити більше 100 років. Її ікра є найдорожчою у світі. З неї роблять чорну ікру. Білуга занесена до Червоної книги, тому її вилов заборонений. Стерлядь – це маленький осетер, який мешкає у річках. Це єдиний осетер, який живе постійно в прісній воді. У неї є спеціальні вусики, які допомагають знаходити їжу на дні. Вона виростає до 1 метра і живе понад 30 років. Стерлядь відома своєю здатністю швидко плавати і уникати хижаків. Лосось або сьомга – це риба, яка повертається до рідної річки після довгих мандрівок. Лосось народжується у прісній воді, потім пливе в море, а через кілька років повертається до тієї ж річки, щоб нереститися. Він знаходить дорогу завдяки запаху води. У нього унікальна пам'ять. Лосось вміє стрибати через водоспади заввишки до 3 метрів. У період нересту він змінює колір, стає яскравим і червонуватим. Товстолобик – це санітар річок, що очищує воду від водоростей. Товстолобик фільтрує воду, поїдаючи мікроскопічні водорості. Якщо його налякати, він може вистрибувати з води на кілька метрів. Він дуже швидко росте, за кілька років може важити до 20 кілограмів. Це риба, яку спеціально завезли в Україну для очищення водойм. Ось такі неймовірні мешканці наших річок. Вони різні, цікаві і важливі для екосистеми. Річкові риби виконують дуже важливі функції в природі. Вони допомагають підтримувати баланс у водоймах, очищають воду і є частиною великого природнього циклу. Риби не лише чудові створіння для спостереження, але й важливі для людей. Вони стали частиною культури, традицій і навіть гастрономії. А ще для рибалок вони є справжніми суперниками у боротьбі за здобич. А яка річкова риба вам подобається найбільше? Чи, може, ви маєте власний досвід ловлі риби?
Поділіться в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, поділіться ним з друзями та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про природу.